Доброго дня, малята! Пропоную вам сьогодні помалювати. Малята, а малювати ми будемо з вами овочі. Давайте спочатку пригадаємо, як вони називаються. Дивіться уважно, як називається цей овоч? Так, це помідор. Давайте подивимося. Помідор який? Круглий, червоного кольору, і у нього є ось такий зелений хвостик. Це помідор. Дивимося далі. Що це? Це морквинка. Морквинка видовжена ось така, оранжевого кольору із зеленим хвостиком. Дивимось далі. Що це? Це солодкий перець. Солодкий перець ось такої форми, бачите? Ось. Зверху він ширший, а донизу до носика трішечки звужений. І теж з ось таким зеленим хвостиком. Зараз ми з вами навчимося хвостики домальовувати. Розгляньте, будь ласка, зразок. Дивіться, ось такі овочі намалювала я з зеленими хвостиками. Помідор з зеленим хвостиком, перець з зеленим хвостиком і морквинка з зеленим хвостиком. Малювати ми з вами будемо пензликом. Дивіться, я вам зараз буду показувати, а ви уважно слідкуйте за моїми руками. Малята, малювати ми будемо ось на такій заготовці, на такому аркуші паперу. Для цього нам потрібна клейонка, аркуш паперу, непроливайка, пензлик, фарба зеленого кольору і тарілочка з серветками. Починаємо малювати. Набираємо трішечки фарби, уважно слідкуйте, матусі поруч допомагають. Водички набираємо небагато і набираємо трішки фарби. Малята, звертайте увагу, малювати ми будемо способом примакування. Ми кладемо ось так, тримаємо пензлик і прикладаємо до помідорчика. Ось так, ось так, ось так. Це я намалювала хвостик до помідорчика. Так, набираємо ще зеленої фарби. Дивіться, і малюємо хвостик до солодкого перцю. Малята, зверніть увагу, хвостик у солодкого перцю більший, ніж у помідорчика, тому ми робимо ось так. На контури теж примакуємо. Ми прикладаємо і добре на всю довжину ворсу пензлика Притискаємо до аркуша паперу. Ось так. Матусі допомагають, тому що малятам виконати таке малювання важкувато ще. Набираємо ще фарби і малюємо хвостик до морквинки. Ось так. Ось. Якщо десь не вистачило фарби, потім кінчиком домальовуємо. Виполіскуємо пензлик в непроливайки і в чистенькій водичці. Збираємо водичку, кладемо на кришечку і спочатку дивимося на свої руки. Якщо на ваші пальчики потрапила фарба, ми беремо спочатку вологу серветку, витираємо. Ось так, кладемо на тарілочку і щоб пальчики не були мокрі, ми витираємо сухою серветкою. Ось так. І теж потім кладемо на тарілочку. Так. А тепер давайте подивимося, які чудові хвостики на наших овочах вийшли. Малята, що ми сьогодні з вами малювали? Так, ми малювали хвостики до овочів. А чим ми малювали хвостики? Ми малювали пензликом. Якого кольору фарба у нас? Зеленого. Молодці, малята. Шановні матусі, спробуйте з малятами виконати таке малювання, допомагайте їм. Я чекаю ваші роботи. Дякую за увагу. До зустрічі!